Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами новинки, знижки та щось цікавеньке. Сушка для столових приборів пластикова. Така новинка на 4 відділення, достатньо велика. Синя, коричнева, сіра, 88 гривень. Поменше ось така підставка для столових приборів, також пластикова, на 4 відділення. Ця коштує 49. Погляньте, сушарка для посуду, пластикова, біла, дуже з гарною знижкою, лише 29, а коштувала 119. Ось така новинка, чашка скляна, зелена, ребриста. На жаль, об'єм не пишуть. Поглянемо, скільки вона коштує, 77. І ось така бульйонниця з вушками, теж зелена, прозора, ребриста. Це вже цілий ось такий набір. Ціна бульйонниці також 77. Новиночка, чашка фарфорова, день, ніч. Об'єм, на жаль, не пишуть. Поглянемо, скільки коштує, 77. І ось такий салатничок, день-ніч, теж новинка. Ціна його 99. Тарілочка обідня фарфорова, день і ніч. Теж така новинка. Ціна її 119. Соковитискач скляний, а верх пластик. Зелений і жовтий. По знижці 49. Підставка для ложки пластикова, сіра. І ось така біла. Ціна зі знижкою 29. Знову з'явилися келихи пластикові, 6 штук в наборі по 149. І ще з'явилася ось така новинка, тарілочка супова, керамічна, в крапинку, 20 см діаметр, 109. Десертна тарілочка коричнева, також в крапинку, 20 см діаметр, 88. І ось такий салатничок, погляньте. Коштує він 109. Це вже цілий-цілий набір. Сковорода з червоної глини з кришкою на об'єм 2 літра по знижці 299. Але цінник не змінили. Зараз перевіримо з вами. Так, 299. Салатничок фарфоровий з принтом.
Малюночки різні, погляньте, ось такий варіант. Теж новинка, 77 гривень. Поглянемо з вами на босоніжки, на шльопанці жіночі. Їх небагато з'явилося, але вже є. Шльопанці жіночі, на липучки рожеві. Ціна їх 129. Це вже босоніжки жіночі чорні, також на липучки. Ось тут і ось тут липучка. Ціна таких босоніжок.
Ось, Сереж. О, оце ж.
Шльопанці чоловічі, сині з малюнком та з надписом. І чорні ось такі з надписом та малюночком. Теж чоловічі. Ціна шльопанців 199. Сандалі чоловічі ось такі зелені, на липучки також. В різних розмірах зі знижкою 349. А це вже чоловічі шльопанці, погляньте. Також на липучки. Поглянемо, скільки коштують вони. 299. І ще ось такий варіант, дівчатка, шльопанці жіночі, однотонні, чорні і ось такі рожеві. Коштують вони 199. Це вже шльопанці чоловічі, також однотонні, сірі. Ціна їх 279 гривень. А це вже в'єтнамки жіночі, з різними принтами, погляньте, блакитні, чорні ось такі, рожеві, зеленим, чорним. Ой, дівчатка, різні. Ціна їх 88. Кепка чоловіча на липучки. Ось такий варіант. І чорна ось така. Це вона 129. Кепка молодіжна з вишивкою. Поглянемо, скільки вона коштує. 149. Щось такий варіант. Кепка чоловіча, однотонна з надписом. Поглянемо, скільки коштує. 149. А це вже панама молодіжна.
69. Ще ось такий варіант, теж панама чоловіча. 149. Щось така панама молодіжна, двостороння. Ось так вона виглядає. З іншої сторони коштує вона 129. І ще ось такий варіант, панама молодіжна. Ціна її. Ну, а це вже капелюх жіночий, плетений, гламурний ось такі дівчатка. 169. Кепка, козирьок жіноча в білому, чорному, рожевому та сірому кольорах. Ціна 129. І ось такий варіант, дівчата, капелюх жіночий, літній. Коштує 129. І ще ось така дитяча панамка з принтом для хлопчиків, а це вже для дівчаток. Ціна такої панамочки. І останній ось такий варіант, кепка жіноча з вишивкою. В різних-різних кольорах, як бачите. Коштує кепка 149. З'явилася ще ось така новинка, келих для пива, ну це більше для чоловіків. Я чекаю доброго, світлого, нефільтрованого. Надписи різні. Ціна 119. Поглянемо з вами знижки на мило туалетне. Шарм мило туалетне апельсин, полуничне побачення 5 штук по 70 грамів по 44 гривні. Шик мило з різними ароматами 100 грамів по 19. Ось такий варіант мила шик, гранат малина, помела 125 грамів по 24 гривні. Б'янко мило косметичне, також з різними ароматами 200 грамів по 34 гривні. Мило Ловіт, лаванда, полуниця 60 грамів по 6. Мило дитяче шик, ромашка 125 грамів по 20. І мило шик дегтярне туалетне 140 грамів по 22 гривні. Таз пластиковий прямокутний На об'єм 10 літрів, по бокам такі невеличкі, як ручки. По знижці 88, а коштував 109. Побільше таз, теж пластиковий, прямокутний, об'єм вже 15 літрів, по 99. Ми з вами на етажерки для взуття. Ось такий перший варіант. Етажерка для взуття модульна на 4 полиці. Така дуже-дуже легесенька. Ціна її 279. Це новиночка. Етажерка для взуття на 5 полиць вже. Ціна її 249. І ось такі варіанти ще. Теж етажерка для взуття на 5 полиць. Висота її 80 см, а ширина 42 см. Дуже легко складається. Коштує 229. Вішалка стійка для одягу. Подвійна, пересувна. Коштувала вона 549, на цьому тижні знижка 417. Поглянемо з вами на кошики для білизни пластикові. Ось такий перший варіант кутовий. На 45 літрів, достатньо великий, ціна 349. Це вже кошик для білизни також пластиковий, але прямокутний. З кришкою. Гарна знижка 349. І ось такий поменший кошик для зберігання, також пластиковий. По бокам ручки, ціна його 349. А це вже кошик для білизни, також пластиковий, овальної форми. По бокам ручки ось тут і ось тут. На 42 літра, ціна зі знижкою 319. Намет одношаровий туристичний, 180 на 180 сантиметрів, як на малюночку, ось так. В чохлі з ручками. Ціна його 799.